Знаєте, я хотіла поділитися з вами е, тим, що я почула сьогодні. І сьогодні наша дівчинка з церкви, вона ділилася е, тим, що, що вона побачила і що вона зрозуміла для себе уже через рік часу. Вона ще тоді це бачила. Але дуже часто ми називаємо себе християнами, але такими не являємося. І я розумію, що оця лейба християнин, там, вона має відповідати духу, який є всередині мене. І вона розповідає, що вона пішла на похорон. Хтось помер, чи з родичів, чи зі знайомих, і вона пішла на похорон. І там був мужчина, каже, і від нього йшов такий дух, каже, і це було зразу видно, без слів, без лейби, без будь-яких представлень про цю людину, хто він. По ньому було зразу видно, що він християнин. Він просто в такій простоті, в любові спілкувався з дітьми, які були біля нього, і він сяяв на похороні. Людина просто мала оцю любов всередині себе. Оцей дух, дух Божий, який має Бог. І каже, я так захотіла до нього підійти, каже, тому що я теж, каже, в церкві, і ми вивчаємо Слово Боже, і я так захотіла йому попроповідувати, розказати про Бога. І каже, я зрозуміла, що люди, які люблять Бога, які мають всередині оцей Дух Божий, їм не потрібно проповідувати. І їм не потрібно говорити, хто вони. Тому що, дивлячись на них, ти зразу розумієш, хто перед тобою. І я так аналізую себе. Чи бачать в мені того християнина? Можна проповідувати, можна говорити, можна навчати, але не бути тим християнином. Знаєте, як Ісус? Він ж не казав «Я Бог», «Я вчитель», «Я Раві». Він не казав цього. Але по ньому було видно, хто він. Дух, який був всередині ньому. До нього всі тягнулися, до нього всі йшли, за ним толпами ходили люди. Чому? Тому що до Бога тягнуться всі. Тому що Бог, Він і є той дух, дух любові. А лейба нічого не дає. Можна читати і вивчати Слово Боже, але не мати духа. І так як наш пастор каже, що без любові хто ви? Чиї ви? І недавно в нашої пастор Юлічки було день народження. І до неї всі тягнуться. Їм не потрібно доказувати, що вони люди Божі. Їм не потрібно доказувати, що вони діти Божі. Їм не потрібно доказувати взагалі, що вони є Божі. До них тягнуться всі. Тому що до Духа Божого тягнеться народ.